Щось якісь затемні брови вийшли. Щось нічого не змінилося. Ладно. День мого професійного свята. Якщо хто не знає, то сьогодні день журналіста. Ой, які там цимбали на фоні, звісно. Якщо хто не знає, то сьогодні день журналіста, так що тако трошки можете мене в коментарях привітати, мені буде приємно. Почався з пригод, тому що я сушила голову і став реальністю мій найбільший жах. В мене в руках загорівся фен. Я його зразу витягнула з розетки. Слава Богу, в мене не загорілося волосся. Але тепер без фену. Якби я не старалася, ну з усіх сторін треба <laughs> щось прикривати на стінах. Ну ладно. У мене закінчилася пам'ять на телефоні, то я за той час, поки очищувався кеш в телеграмі, перевдягнулася, бо сьогодні з Маруською ми йдемо на захід, присвячений Дню журналіста. Там будуть говорити про умови, про журналістику в умовах війни. Заяложена тема, але, надіюся, буде цікавенько. Тут тим більше в нас в 12-й вимикають світло і до 3-ї не буде. У мене, звичайно, дофіга боргів, але я би їх і так не робила, бо немає світла, тому чому б не провести час з користю? Завершальний етап. Спрей з Аврори за 20 гривень. Ні, ну файно, реально файно пахне. Щось 30 гривень за нього дала. Флірті фіз. Ловіт.
Психологічний стан, на який впливають оце постійне перебування в умовах небезпеки.
Ну, я ще раз зазначу, що дослідження стосувалося 22-го року, і, відповідно, законодавство ми аналізували, яке було чинне на той момент.
<laughs> Пані Марія Василівна, висловіть, будь ласка, ідемо трохи відійдемо. Висловіть, будь ласка, ваші враження від відвіданої події.
Давай відійдемо, щоб вони не чули.
Добре.
Важко окреслити свої відчуття після відвіданого заходу, адже емоції переповнюють. Неймовірно цікавий захід з багатьма спікерами, які є майстрами в своїй справі. Пані Олеся, вітаю! Прокоментуйте, будь ласка, свої враження після <laughs> цієї зустрічі.
Ну, що я можу сказати? Загалом, коротше, якщо об'єктивно, ми просто не цільова аудиторія. До речі, отам йдуть вони.
Ми просто не цільова аудиторія цього заходу. Було скучновато,
А цільової і не було.
але слава Богу, що маловато. Ми посиділи, посиділи та посиділи півгодини, може, трошки більше. Таку фотку для сторіс зробили. Зараз викладу, типу, я така журналісточка, ходжу по всяких івентиках. BeReal, правда, забула сфоткати.
Ой, чекай, бо. Угу.
Але що? Ну, їхнє дослідження я обіцяю переглянути. Бо я думаю, дослідження ґрунтовне для медіапсихології може знадобитися. Ось.
Погоджуюсь, погоджуюсь. Дядько поніс квіти.
Якщо ваш хлопець не носить вам стільки квітів, для чого вам хлопець? Зомбі-апокаліпсис.
Це всього-навсього немає світла. О, не знімай мене з такого ракурсу, пожалуйста.
Купили полунички на базарі на Звіринецькій. 85 гривень, але вона вчорашня. Ну, мені зі сметанкою буде норм. Які 85, мені зробили знижку, і я за 70 гривень купила кілограм полуниці. А вдома з'їла би стільки ж безкоштовно. Але я ж не вдома. Ваша оцінка цього айслати від 1 до 10?
Ну, хай буде 6, ні, 7 із 10.
Окей. Вилізти на шостий поверх. Це як десяте коло пекла. Чокнемося. А там починається дощ. А ми йдемо купатися. Як ви думаєте, ми сьогодні покупаємося?
Йдемо сюди і все.
Да.
Мені, ну, якщо вже туди не йдемо, то я вже тут плюхнуся точно.
Ну добре, йдемо.
Так.
Дивіться, як мене комар кусив. Кайф. Алкашка. Віка. Помахай.
Як алкашка, Вік.
Це що ми п'ємо?
Щоб не втопитися.
Що це тут у нас?
Як за права.
Власне, за це і вип'ємо.
Ілля Мир, ти наступний.
Flashing lights intertwined. I met you at just the wrong time. Lost in your eyes, question the right thing to do in my mind.
А у мене, до речі, не пропадає.
It'd be smart to cut it
Ага.
Давай двох подивимось.
off, to not reply when you
Давайте.
Раз, два, три.
wanna talk.
Краса вся на мене. О, які великі! Ось тут доволі естетично.
Наша кімната виглядала гарно, треба йти з нею. Я мала на увазі, типу, що вона гарна, тільки коли з неї виходиш.
Типу, що ми страшні?
Типу, що кімната страшна з любого ракурсу.
А.
І з неї треба вийти, щоб вона стала гарною, ну, типу.
Добре.
Ну, це важкий прикол, не всі поймуть.